Який штраф може бути за те, що людина не з'явилася по повістці на медогляд? Зрозуміле питання, і, зокрема, на сьогоднішній день багато випадків чуємо, що роздають повістки на вулицях, і саме про ці повістки йде мова. Зокрема, такі повістки надають військовозобов'язаним, і в цих повістках вказано, що ви, як військовозобов'язаний, повинні з'явитися в військовий комісаріат, зокрема, на сьогоднішній день це центр комплектування, і відповідно для уточнення якихось облікових даних або на проходження медичного огляду. Зокрема, щодо самої відповідальності, якщо військовослужбовець порушив такі, скажімо так, правила військового обліку, то відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення він може бути притягнутий у вигляді штрафу, і це буде грошове таке стягнення, і розмір його буде, якщо це здійснено в перший раз, це буде від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Зокрема, в статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення саме така штрафна санкція передбачена за порушення військового обліку. Якщо говорити в грошовому еквіваленті, то це від 510 до 850 гривень. Якщо ж ви вже повторно здійснюєте такий, скажімо так, вчинок, таке правопорушення, то в цьому випадку ви будете притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу. Розмір його буде вже коливатись від 850 до 1700 гривень. Тому саме такі санкції, саме такі штрафи передбачені за те, що військовозобов'язаний, який отримав повістку, він не з'явився за нею, і відповідно тому всі є підстави для притягнення його до відповідальності.